Так, всім привіт. На дворі вже осінь, сезон закінчується, а це значить, що пора обслуговувати свій мотик. І в нас сьогодні ТО на Loncin Pruss. А зараз саме буду регулювати клапана і покажу, як я то роблю швидко. Викручуємо ці дві пробки, беремо головку на 14 і прокручуємо проти часової стрілки колінвал, шукаємо тут букву Т. Сполучаємо риску біля букви Т, не саму букву, а риску з прорізю тут на кришці. І пробуємо, чи в нас не зажаті клапана. Вони мають люфтити. Ну, камера не передає, але тут є люфт. Якщо клапана зажаті намертво, тоді прокручуємо ще раз проти часової стрілки. І коли вже клапана в нас, ми чуємо, що люфтять, є зазори, починаємо регулювати тоді. Що нам потрібно для того, щоб регулювати клапана? Це ключ на 10. Такі маленькі плоскогубці я беру. І самі щупи, саме головне. Зазори я виставляю впуск 0,06, випуск 0,08. Хто не знає, це впускний клапан біля карбюратора, випускний сюди до коліна. Вставляємо сюди щуп і протягуємо. От це щуп на 0,06 дуже легко проходить. Тоді, значить, беремо ключ на 10, попускаємо цю контргайку і пальцями просто піджимаємо болтика. І пробуємо тоді, як проходить щуп. Щуп повинен проходити туго, але його не має зажимати жорстко. І коли бачиш, що вже нормальний зазор, туго щуп проходить, зажимаєш контргайку. Піджимаєш точніше. Якщо ніби трохи здається, що туго проходить, це не страшно, бо коли зажмеш тут контргайку, то чуть-чуть зазор уйде. Ось і все. В принципі, все робиться на холодний двигун. Це 163 FML, якщо що, штанговий мотор, якщо хтось може не знає. Та й так, сьогодні в планах зробити ТО повністю на цього Лонсіна. Обслужити карбюратор, промити, відрегулювати клапана, замінити масло, замінити повітряний фільтр, тут вже він є в мене, бензиновий фільтр. Ну і так по мелочах подивитись, що де треба помити, продути, настроїти, щоб мотик класно їхав. Ось так. Так що, кому цікаво, кого це інтересує така тема, тоді підписуйтесь, будуть ще похожі відео по ремонту таких корчів. Значить, отак виглядає рідний повітряний фільтр на пробізі 7000. Так робити не варто, треба їх в сільській місцевості. Якщо ви їздите по ґрунтових дорогах, по селі, по полях, міняти треба фільтри частіше. Або хоча б час від часу продувати його компресором. Ну, я постійно чистив його, промивав. Тут все вичищав. Це при тому, що в мене тут все було заклеєно, прогерметизовано, але все рівно десь пісок попадає, бо тут в пруса це фільтрбокс, це слабе місце. В Текені так само. Все болото сюдою попадає в фільтрбокс. Хоч тут все герметик, ну, як не крути, село є село. Так що треба ставити такі новенькі фільтра.
Зараз тут все вимию, зачищу, все буде посаджено. Тут знов промащу герметиком легенько кришку, воно потім все віддирається без проблем. Хто там каже, що потім не віддереш, то не так. Але зато ти будеш знати, що в тебе буде більш-менш чисто. Ну, тут стільки не було, це я натрусив тільки що, тут було чистіше. Ну, це пилюка тільки, а цього не було. От так, зараз поміняємо фільтр, все промиємо і буде чітко. Зняв карбюратор на прусові ПЗ-30, перемив, продув його і провірив рівень поплавкової камери. Просто штангелем, хто не знає, рівень поплавкової камери — це фіксована величина, і він має бути 14 мм. Береш штангель і отак ставиш сюди на бортик і міряєш 14 мм. Ну і попродував все, перемив його, поставив на мотоцикл і вже трошки тоді підлаштуємо, як прогрію мотоцикл.